На сам кінець хочу відзначити, от фінал книжки, він мене взагалі вразив. От також от, президент Сполучених Штатів Джордж Буш, дві успішних каденції, в нього команда. Він каже, срок завершився, от він їх збирає, і вони, він говорить всім тим, хто були з ним в його політичній команді, що ми зробили все, що могли для Америки, ми розходимося і все, живемо собі далі своїм приватним життям. Він там йде собі мемуари писати, цю книженцію, займається своїм центром, ви там ідіть щось собі своє робіть, ми успішно попрацювали, наша кар'єра завершена. Люди добрі, хто у нас може собі уявити, що от людина відбула два успішних президентських терміни, виграла війну, е- забезпечила безпрецедентний в історії навіть Сполучених Штатів Америки період зростання для американської економіки, досягнула колосального успіху, має більшість у Конгресі, має більшість у Сенаті, маючи діда сенатора, тата президента і брата губернатора Сполучених Штатів. От вона, відбувши два терміни, вона виходить і каже: хлопці, ми завершили, ми розходимося. В Україні це неможливо. Ми зараз тут сядемо в Верховній Раді, внесемо зміни в Конституцію, все поправимо і будемо керувати, доки нас, так би мовити, звідси або не винесуть, або Господь Бог не забере куди-небудь на байкове кладовище. Там теж є кладовище, і дуже красиві, можливо, навіть не гірші, ніж Байкове, хоча Байкове дуже прекрасне кладовище, але тим не менше, от люди самі можуть поставити крапку. І от такими цими різницями між тим, яким чином ведуть люди політику в Україні, між нашим стилем життя, от дуже цікава річ у ці мемуари Джорджа Буша-молодшого.